Біблія не забороняє жонолоство, лише мужолоство. Сформований порнографією сексуалізований образ жінок, які кохаються, ніби дає індульгенцію. Відтак вчені набагато рідше цікавляться дослідженням саме лесбійок. Серед відомих українських особистостей також є видатні лесбійки. І один із таких поетичних проявів кохання до жінки я вам зараз і прочитаю.
Привіт, мене звуть Тала Андрієва. Гей-пропаганда повертається, але цей випуск буде не про геїв, він буде про лесбійок, адже щось мені підказує, що права жінок применшуються навіть в ел ге бе те-спільноті. Не перемикайте.
Літера Л в абревіатурі ЛГБТ позначає лесбійок, але попри те, що Л – перша літера в абревіатурі, дівчат у питаннях захисту прав часто оминають увагою. Це ставлення до гомосексуальних жінок виразив диктатор із сусідньої Білорусі, сказавши «Лесбіянок я прощаю». Саме ця фраза престарілого маразматичного диктатора відображає причину того, що на лесбійках ну якось не дуже фокусуються гомофоби. Сформований порнографією сексуалізований образ жінок, які кохаються, ніби дає індульгенцію. І гомонегативісти пробачають чи дозволяють жінкам на потіху токсичному маскулінному его.
Ну зізнайтеся, ви ж також помічали, що гомофоби всієї планети не засуджують порно за участю двох жінок, але кривляться і плюються від такого ж сюжету за участю чоловіків. Є якесь таке чи то несвідоме, чи то завчене, що дві жінки у ліжку – то красиво, а два чоловіки – то якось фу.
Через таке поблажливе ставлення лесбійки рідше стають цікавими у питаннях прав гомосексуальних людей. Біблія не забороняє жонолоство, лише мужолоство. Але такий сексизм притаманний не лише релігійним догмам. Науковці рідше проводять дослідження гомосексуальності жінок. Звісно, що біологічні передумови того, що існують геї і лесбійки, на сто відсотків чи навіть на дев'яносто відсотків невідомі. Але сексизм у науковому інтересі явно виражений. Відтак вчені набагато рідше цікавляться дослідженням саме лесбійок.
Та й чого гріха таїти, цей випуск нашого блогу покликаний бодай трохи привернути увагу до жінок. Ми вже помітили, що приділяємо геям набагато більше уваги, майже всю.
Знаєте, якби ЛГБТ-людям не доводилося боротися за свої права, то у світі не організовували б прайди. Якби лесбійок помічали, то не було б необхідності у тижні видимості лесбійок, який пов'язаний із Днем видимості лесбійок двадцять шостого квітня. Це свято щорічно відзначають в С Ш А, Великобританії та інших країнах. І воно спрямоване на підвищення обізнаності про лесбійок та про їхні проблеми.
Наприклад, стирання лесбійок, лесбофобію та сексуальне здоров'я.
Лесбійське стирання – тенденція ігнорувати, вилучати, фальсифікувати чи переосмислювати лесбійську історію у наукових колах, медіа чи інших першоджерелах. Стирання лесбійок відбувається внаслідок перетину сексизму, якого зазнає жіноча історія через андроцентризм та чоловічий погляд, об'єктивування та утиск жіночої сексуальності. Тобто це чергова ознака нашого досі патріархального суспільства. Через ці фактори лесбійок ігнорують та дискримінують навіть в рамках ел ге бе те-спільноти.
Не вірите, що так відбувається? Ну добре, от вам приклад. Кеті Козаченко. Не знаю, чи мала вона українське походження, але щось мені підказує, що прізвище Козаченко просто так не дається. Так от, Кеті – перша відкрита лесбійка, виборна державна діячка С Ш А. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Кеті, студентка Мічиганського університету, балотувалася від партії прав людини в міську раду свого міста Енн-Арбор. Уже як відкрита лесбійка і здобула перемогу. Кейт стала першою відкритою квір-людиною, яка отримала політичну посаду. До того геї та лесбійки, яких обирали, робили камінаути вже після перемоги. Але історія Кеті довго замовчувалася. Більше того, і навіть в наші дні в інтернетах не так багато інформації як про саму жінку, так і про її діяльність. Інша справа прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь, який не приховує своєї гомосексуальної орієнтації.
Шановний Гендер Зед, ну от могли ж назвати свої шоу ел ге бе те-пропаганда, ел ге бе те-новини чи якось по-іншому, головне, інклюзивніше. А назвали як? Гей-пропаганда, гей-новини. Ну має ж бути соромно за таке, ні? Соромно?
Трохи відволічемося від лесбійок і поговоримо про хліб наш насущний. Ваші лайки та коментарі. Вони дуже нам допомагають поширювати правозахисний контент про ел ге бе те людей. А крім того, зауважу, що у вас також є унікальна можливість підтримати гей-пропаганду дзвінкою монетою. Для цього ставайте спонсором нашого ютуб-каналу.
Лесбійка. Давайте ще раз промовимо це слово. Відчуємо його. Зрозуміємо, чому лесбійки не викликають у нас такої огиди, як геї. А одразу після того усвідомимо, а що ми взагалі знаємо про лесбійок. Ну, була така собі Сапфо.
З часів Сапфо гомосексуальні форми жіночого еротизму стали називатися лесбійськими. Сама Сапфо має статус ел ге бе те-ікони. Поетка Сапфо, яка писала про жіночі бажання та стосунки, найчастіше згадуваний приклад давньогрецької жінки, яка мала стосунки з іншими жінками. Збереглося небагато віршів Сапфо, але вони відображають повсякденне життя жінок, їхні стосунки та ритуали.
І один із таких поетичних проявів кохання до жінки я вам зараз і прочитаю.
Прагну тільки померти я. У хвилину прощання, riдаючи, говорила вона мені: «Сапфо, бідні ми з тобою, ні, не можу я тебе покинути». Я ж тоді відказала їй: «Мила, їдь собі з радістю. Лиш мене не забудь, пригадай лише, що була мені люба ти. Не забудь і того, що нам довелося зазнати прекрасного. Як колись запашні вінки із троянди, з фіалок ми навесні заплітали й квітчалися, як квітками і зелом густим, мов намистом із зелені, шию ніжну собі ти прикрасила, як колись поливала ти золоті свої кучері ароматного мира струмочками, як рукою прекрасною простягала ти келих, і солодкий напій я тобі лила.
Тож жіноча гомосексуальність – це не вигадка нового часу і не ганебне розтління Заходу, як це часто пояснюють гомонегативісти. Згадаймо хоча б стародавню Месопотамію. У кодексі Хамурапі, це приблизно тисяча семисотий рік до нашої ери, згадується термін «салцикрум», що перекладається як чоловік-жінка. Його використовували стосовно жінок, яким було дозволено одружуватися з іншими жінками і отримувати у спадок таку саму суму, як і їхні брати. Серед відомих українських особистостей також є видатні лесбійки. Так, ми якось не звикли сприймати ікон української літератури Ольгу Кобилянську та Лесю Українку як таких, що мали романтичне чи, може, навіть сексуальне тяжіння одна до одної. І тим не менш, їхні стосунки – це зразок платонічного кохання між жінками.
У новелі Кобилянської «Меланхолійний вальс» йдеться про дівочу дружбу і ніжну приязнь, про те, що вони залюблювалися одна в одній, як у чоловіках.
Відома українська письменниця, модерністка, рання буковинська феміністка Ольга Кобилянська була близькою товаришкою Лесі Українки, з якою вони часто листувалися. Літературознавці визначають це листування як інтимне і часто називають лесбійським платонічним коханням. Так літературознавиця Соломія Павличко зазначає, для ранньої модерністської культури бісексуальність жінок-письменниць і, відповідно, зображення жіночого кохання не були чимось винятковим. Любов Ольги Кобилянської та Лесі Українки, засвідчена їхнім листуванням, була органічною частиною культури свого часу. Ці жінки збагачували цю культуру і в естетичному, і в політичному сенсі. Це було таке собі переосмислення, в тому числі і власного я, на знак протесту проти патріархальної культури.
Коли я була значно молодшою, то за кожної невдачі у стосунках із чоловіками казала всім, що стану лесбійкою. Мовляв, ну їх до дідька тих чоловіків із їхнім патріархатом і махровим сексизмом. Лише жінка може зрозуміти, як любити жінку.
Лесбійкою я так і не стала, але із патріархатом і сексизмом боротися не перестала. От що значить вплив української літератури.
Протягом сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть жінка, яка виражала пристрасне кохання до іншої жінки, вважалася модною, прийнятною та заохоченою. Ці стосунки називали по-різному: романтична дружба, бостонські шлюби або сентиментальні подруги. Ці стосунки були поширені в США, Європі, особливо в Англії, задокументовані великою кількістю листів між жінками. Таким чином, леді могли формувати міцні та ексклюзивні зв'язки і все ще вважатися доброчесними, невинними та цнотливими. Подібні ж відносини з чоловіками зруйнували б репутацію панянки. Фактично, ці стосунки пропагувалися як альтернатива та практика шлюбу між жінкою та чоловіком.
Мабуть, найвідоміша романтична лесбійська пара Елеонор Батлер і Сара Понсонбі під спільним прізвиськом Леді з Лаголенда. Вони втекли в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, коли сім'я Понсонбі була стурбована своєю репутацією, щоб прожити у Уельсі п'ятдесят один рік. І їх вважали дивачками, що надихають на поезію.
Лесбійство, як би це не намагалися виставити гомонегативісти, не було притаманно лише екзальтованому бомонду. От вам ще один приклад. Княжна Віра Гнатівна Гедройц, перша хірургиня Російської імперії та України, яка тоді була частиною імперії. Гедройц також одна з перших у світі професорок хірургії, докторка медицини, поетеса і прозаїк. У тисяча дев'ятсот п'ятому році під час російсько-японської війни добровільно вирушила на фронт хірургиною санітарного потягу Червоного Хреста і однією з перших в історії медицини почала виконувати самостійно розроблені порожнинні операції в польових умовах, прооперувавши сотні хворих. До того моменту солдатів, поранених у живіт, залишали помирати, оскільки такі рани вважалися безнадійними. Колоритна фігура Віри Гедройц, хірургині та поетеси, яка зберігала підкреслено чоловічі звички в одязі та побуті, такої собі Жорж Санд царського села, як її тоді називали, зафіксована в багатьох спогадах сучасників. Так от у Віри Гедройц був фіктивний шлюб із чоловіком, але останні роки свого життя вона прожила у Києві. Віднедавна в столиці нашої держави з'явилася вулиця Віри Гедройц. І з жінкою, з графинею Марією Дмитрівною Нірод, будучи з нею у фактичному шлюбі. На західноукраїнських землях, які до Другої світової війни були розділені між різними державами, ситуація дуже різнилася. У Польщі одностатевий секс не переслідувався, окрім як у е, період з тисяча вісімсот тридцять п'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять другого років, Після чого криміналізовано було тільки гомопроституцію. У Чехословаччині добровільні одностатеві стосунки як між чоловіками, так і між жінками каралися ув'язненням від одного до п'яти років. У Румунії, якій у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках належала Північна Буковина, добровільний одностатевий секс був легальним до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, відколи карався, якщо спричиняв публічний скандал. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року до кримінального права Совєтської України повернули статтю «Мужелоство», а в пресі розгорнули кампанію проти гомосексуальності. Хоча закон стосувався винятково геїв, їм загрожувала в'язниця терміном від трьох до п'яти років, за гомосексуальні стосунки жінку чекали як мінімум догана на партсобранні чи товариському суді, позбавлення членства в партії, як максимум і найімовірніше примусове лікування в психіатричному закладі, що критично позначалося на стані здоров'я.
Я часто думаю про те, що сьогоднішні гомофоби і гомонегативісти – нащадки тих, хто пам'ятав про те, що необхідно приховувати свою справжню сексуальність. Зломлені і перемелені совєтами люди з покоління у покоління пошепки переказували своїм дітям: мовчи, терпи, прикидайся, аби вижити.
І наостанок, якщо ви досі не вважаєте, що лесбійкам важче, ніж іншим представникам ел ге бе те-спільноти, от вам найсвіжіший, на мою думку, художній приклад. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в ефір вийшов, а потім з'явився і на Нетфліксі міні-серіал драматично-комедійний «Антологія».
Перші дні.
Він розповідає про людей, які зустріли російське вторгнення в Україні. Одна із серій присвячена парі лесбійок, які разом виховують дитину. Мами – важливий епізод, в якому піднімають проблеми прав ел ге бе те плюс людей в країні. Однією з проблем для нерідної мами хлопчика є те, що вона не може виїхати з сином за кордон, бо на офіційному рівні вона йому ніхто.
Хто його зі мною за кордон випустить? Хто я йому?
Ти йому мама, Настя. Ти йому теж мама.
Давайте вже нарешті визнаємо очевидне: жінкам в Україні важко через фактичну відсутність гендерної рівності, утиски з боку працедавців, неоплачувану хатню роботу і виховання дітей на додачу до щоденної праці та кар'єри. Лесбійці в Україні ще важче, адже до того, що було перелічено вище, додається і часто неприхована ненависть як до частини ел ге бе те-суспільства, повна відсутність можливості створити родину та виховувати дитину. А головне Несприйняття і нерозуміння як з боку чоловіків, так і з боку гетеросексуальних жінок. Подумайте про те, чи було б вам приємно, якби так ставилися до вас. Не відповідайте, я знаю відповідь. Краще подбайте про те, аби стирання лесбійок більше ніколи не відбувалося.
Шановна ведуча гей-пропаганди, скільки випусків про геїв було? От сьогодні випуск про лесбійок. А про бісексуала коли буде, га? Чому про бісексуальність на цьому шоу так мало? А головне, ну могли ж ми взяти ведучу гея чи лесбійку на це шоу? А у підсумку хто ведуча? Гетеро. Соромно за таке, ні? Ну соромно.
На цьому закінчую. Всім обійми і поцілунки від гетеросексуальної жінки, якій дуже болить за лесбійок.